Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про авіакатастрофу у Вашингтоні. Якраз ось зараз відео у мене на стоп-кадрі. Ну що ж, сумна подія. Всі, хто там були на борту літака і на борту гелікоптера, за попередніми даними загинули. Ну, царство небесне. Сумна подія, і тим не менш дуже багато чого цікавого було там. Ну, от, власне, хочу розібрати, а що, власне, відбулося, чого це сталося. Так, дякую за відповіді. Добре, поясніть мені, будь ласка, що це відбулося, авіакатастрофа у Вашингтоні? Як, що, чому це відбулося? Покажіть мені, будь ласка, що там взагалі сталося? Скажіть вам правду. Іса. Урус перевернутий. Так, дві. Гебо, Райдо перевернута. Ну-ну-ну-ну-ну. Хага. Ну, ось, власне, катастрофа. Далі що? Вуньо. А чого? А, в цьому плані. Ясно. Дивіться, цікава штука. Зараз будемо колупати. Ну, в принципі. Що у нас тут? Іса, Урус перевернутий, Гебо, Райдо перевернута, Хагалас, Вуньо, Альгіс перевернутий. <clears throat> Дивіться, якісь обмеження були у кого? У військових. А там же ж військовий той літак був, да? Я так, ну, зараз окремо запитаю, ну, схоже, що більше військові винуваті. Ось, показують, що це сукупність факторів була, якась погана комунікація була. Ну, це більше з військовими виходить, погана комунікація, бачите, не розійшлися, райдо перевернута, обмежені можливості, ну, перехрестя фактично, да. І ось Хагалас, все, зустрілися. Зустрілись на перехресті. Ну, Хагалас в даному випадку саму катастрофу показує. Зовнішній вплив я тут не бачу, щоб там щось було підкручено під цей, поки я тут такого не бачу. Це окремо треба питати. Вуньо, ну, Вуньо в даному випадку не радість аж не разу, а повітря. Ну, радість на болотах буде, однозначно. Повітря. Удар в повітря, якщо дослівно, через що? Через необережність. Необережність, от що тут основне. Той випадок, коли понадіялись на Бога, а самі сплошали. От, власне, і все. А ну гаразд, давайте запитаємо, чи був там якийсь злий умисел. Чи присутній якийсь злий умисел в цьому всьому. Та, напевно, на три руни. І цікаво ще запитати, хто ж, власне, винуватий.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, в оцій от авіакатастрофі, яка ось на днях у Вашингтоні відбулася, був якийсь злий умисел? Можливо, там підлаштували це якось. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Іса. Дагас. Отал перевернутий. Ні, не було тут умисла. А що у нас тут? Іса, Дагас, Отал перевернутий. Показують зразу, що ні, відбулася зміна ситуації і пов'язана з Оталом. Ну це влада з одного боку. А зразу питання, а військові борти, вони цивільним диспетчерам підпорядковуються? То, що Дагас, Отал, можливо, банально диспетчер відійшов. Банально. Ну, зараз подивимося, тому що тут, ну, як зміна влади йде. Умисла тут нема. Ні. Так, дякую за відповіді. А ну добре, давайте. Значить, три основних може бути винуватця. Пілоти літака, пілоти гелікоптера або диспетчер. Ну, в принципі, погода там в відео є, нема там нічого такого надзвичайного, щоб погода була винувата. Зовнішній вплив теж бачимо, що нема. Так що це ми відкинуємо. Давайте подивимось. Давайте, напевно, три паралельних розклади. Давайте почнемо з диспетчера, ну а далі подивимось. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, в оцій от авіакатастрофі у Вашингтоні, яка ось на днях відбулася, то винуватий диспетчер? Ну, диспетчери. Скажіть вам правду. Іса. Ансус. Урус перевернутий. Добре. Так, дякую за відповіді. Гаразд. В оцій от авіакатастрофі, яка на днях в Вашингтоні відбулася, то винуваті пілоти літака? Скажіть вам правду. Наутіс. Ейвас. Кано перевернута. Так.
Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, в цій авіакатастрофі, яка на днях <clears throat> у Вашингтоні відбулася, винуваті пілоти гелікоптера? Хай скажуть вам правду. Тейвас. Соуло. Ну, самі бачите, да? Беркана перевернута. Ну, хто давно на каналі, той вже зрозумів, тут, в принципі, можна не коментувати. Ну, давайте. Що в нас тут? Іса, Ансус, Урус перевернутий. Що до диспетчера? Да, вина диспетчера тут явно є. Ось Ансус. Іса, Ансус. Обмеженість інформації, обмеженість комунікації. З ким? Та з військовими якраз. Диспетчеру мав би все-таки повідомити, чи він не все повідомив військовому тому борту, чи він взагалі над ним влади не мав. Ну, але хоча б міг попередити, що там буде літак проходити в тому районі, наприклад. Ну, тобто, явно якась в диспетчери при чому, явно, чим при чому обмежена комунікація з військовими. Не надали всю необхідну інформацію військовим. Далі, пілоти літака. Ну, пілоти літака тут мало що могли зробити. Ось, Наутіз, Ейвас, Кано перевернута. Ось, доля. У них доля. Сумна доля. У них ось Наутіз не тільки долю показує, вони показують і обмеження. Ось по Ейвазу обмеження і по Кано перевернутій. Пілоти мало що могли зробити. Ну, тут треба враховувати можливості якби літака, що це там було, взліт чи посадка. А це якраз такі режими, коли літак... Та взагалі, це ж пасажирський літак, не винищувач. У нього маневреності не було, а що при взльоті, що при посадці, швидкість не та, да й земля якби близько. Літак це ж не винищувач був, який міг отако шмигнути і все. Ну тобто, пілоти тут мало що могли зробити. А тут вони якби не показують, що це їхня вина. Вони жертви обставин, жертви долі, якщо хочете. Ну, отак от склалось, трагічний випадок. І військові, Тейвас, Соло і Беркана перевернута. Ну да, ось вам військові, активна дія, це тільки сам позначка на самих військових, це активна дія, ось власне Соло. Активна дія, яка призвела до вибуху і деградації, відповідно, обох повітряних суден. От і все. Тобто, пілоти цивільні, пілоти літака не винуваті, вони жертва обставин. Диспетчер винуватий, тому що не надав всю необхідну інформацію військовим. І військові винуваті так само. Чи не помітили той літак, чи там, а там два літака, до речі, йшло. Один десь в сторону пішов, і в один вони от врізались. Може, диспетчер повідомив про один літак, але не повідомив, що там їх два буде. І пілот і подумав, що один літак, так ось він пролетів, все окей. Може так? Ну, показують, що вина на диспетчері, ось диспетчерах є, вина на пілота гелікоптера є. Пілоти літака – жертви обставин. Ну, ось так.
Ой, да, щось Трампу не щастить. Початок каденції, пожежі почалися ще перед початком його каденції. Да? Тут ось не пройшло, скільки це, 20 число, 11 днів пройшло, навіть менше, це ж ось на днях відбулося. На тобі ще авіакатастрофа найбільша там за останні чи 10, чи 15 років в США взагалі. Щось веселий початок каденції. Не к добру, як то кажуть. Ну, а раз, що тут ще дивитись? Ну, все. Чи при чому Росія? <laughs> В даному випадку, ну от реально, той випадок, коли Росія точно не при чому. І питати не буду. Не було зовнішнього втручання. Тобто, ну, це не те, що там щось десь підкрутили, чи що, банальний людський фактор. Збіг обставин негативний і людський фактор. От і все. От і все. Ну і загинули люди, що, звичайно, погано. Ну, а що цікаво, на борту дуже багато росіян було. Російські там якісь фігуристи були, ще там хтось. Так що в якійсь мірі карма тут недаремно упала. Карма догнала тих росіян, які були на борту. Ну, якщо вищі сили захочуть людину призвати до себе, вони знайдуть, як це зробити. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!